Як ведмедик Пум навчився планувати. Був собі ведмедик, якого всі у лісі звали Пум. А чому Пум? То так склалося, що ведмедик завжди і всюди поспішав. Тільки сонечко зійде, прокидаються лісові мешканці, а клишоногий вже біжить по справах. А коли біг, то завжди дуже поспішав, втрачав увагу, забував про безпеку та й падав. Ой, пумс, боляче! Тільки і чутно було у лісі. Всі звірі вже знали, що то ведмедик знову впав. Взагалі, Пум був дуже веселим, добрим, а головне, дуже турботливим. Тому і мав багато справ. Кожного ранку необхідно було віднести пиріжки для бабусі, що спекла мама ведмедиця, допомогти другові борсуку Арсенію навчитися читати, сходити за ягодами та медом у сусідній ліс, всіх справ і не перелічити. Так і було б завжди, коли б одного разу у лісі не оселився дуже заповзятливий заєць Робі. Вирішив він відкрити для місцевих тварин кав'ярню. А це, як відомо, справа непроста, але дуже потрібна у сучасному лісі. Заєць Робі так мріяв втілити в життя свою мрію про світлу кав'ярню, в якій будуть збиратися компанії звірів, поговорити, відсвяткувати день народження рідних, а також будуть приходити родини на ранкову каву та сніданок, що майже кожного дня був зайнятий цією справою. Треба було придумати назву кав'ярні, скласти меню, знайти персонал, виготовити рекламу, орендувати приміщення, а головне, що заяць дивним чином все встигав робити. Робі, як так виходить, що ти всюди встигаєш? Запитала ведмежа Пум. Я вмію планувати, відповів Робі. А як це планувати? Поцікавився вайлуватий. Я записую всі свої справи на день у особистій книжці. Допомагає мені годинник. Для кожної справи я визначаю свій час.
На згадку про зустріч заєць подарував Пуму годинничок та невеличкий блокнот із ручкою. Ведмедик летів додому, наче на крилах. Сів, подумав та записав у своєму блокнотику. Ранок. Прокинутись, умитись, зробити ранкову гімнастику 7:00. Допомогти мамі приготувати малинове варення на зиму 8:00. Так він вибрав всього декілька справ, не дуже багато, як завжди, бо пам'ятав головну пораду від Робі, що краще менше та якісно. Задоволений Пум ліг спати. А наступного дня прокинувся разом із ранковим лагідним сонечком і робив всі справи за своїм планом. Як же він здивувався, що всю роботу встиг зробити вчасно і, головне, отримав купу задоволення, тому що все вийшло просто супер. З тих пір ведмедик Пум все встигав робити, адже навчився планувати свій день та зрозумів, що всього раптом не зробиш, всьому свій час.